Прем'єр закликає ухвалити бюджет за один день. Опозиція каже, що розблокує трибуну і не заважатиме, якщо у відставку піде головний міліціонер Віталій Захарченко. Більшість йти на поступки не хоче. Якщо опозиція забарикадує сесійну залу, кошторис обіцяють прийняти на виїзді. Ну і криза в Україні стала темою слухань Сенатського комітету закордонних справ. Доповідач заступник державного секретаря Вікторія Нуланд. Вона переконана, що криза в Україні має бути подолана виключно мирним шляхом, як з боку протестувальників, так і уряду. Сполучені Штати планують і далі закликати Є С тримати двері для України відчиненими. Водночас сенатори прагнуть більш рішучих дій. Якщо кампанія з насилля та залякування в Україні триватиме, Сенат готовий запровадити санкції проти наших посадовців. На слуханнях була наша колега, кореспондент «Голосу Америки» Тетяна Ворожко.
Слухання в Сенатському комітеті закордонних відносин викликали величезну увагу в українській громаді. До приміщення Сенату прибули українці з Вашингтону, Коннектикуту, Філадельфії, Нью-Йорку. Вони закликають американських законодавців надати реальну підтримку українському народу, зокрема, наполягати на введенні санкцій проти українських чиновників, які використовують насилля проти учасників мирних протестів. Першою доповідала заступник державного секретаря Вікторія Нуланд. Вона висловила позицію США, що криза в Україні має бути вирішена виключно мирним шляхом, як з боку протестуючих, так і уряду.
The use of violence and acts of repression carried out by government security forces and their surrogates have compelled us to make clear, publicly and privately, to the government of Ukraine that we will consider a broad range of tools at our disposal.
Використання насильства та акти репресій з боку силовиків змусили нас публічно та приватно донести до уряду України, що ми використаємо усі наявні механізми, якщо влада і далі застосовуватиме насильство.
США планують і далі закликати Є С та М В Ф тримати двері для України відкритими, а також забезпечити проведення чесних та прозорих президентських виборів. Також США готові збільшити підтримку українському громадському сектору.
Given the threats currently facing many non-governmental organizations who participated in the Euromaidan, we're looking at ways we, we can support those who feel that they may be in personal danger.
Враховуючи погрози на адресу недержавних організацій, які беруть участь в Євромайдані, ми розглядаємо шляхи підтримки тим, кому загрожує небезпека.
Сенатори вимагали більш рішучих дій. Голова Сенатського комітету Роберт Менендес заявив про готовність Сенату самому запровадити цільові санкції.
In the interim, while we are seeking that goal, it's very susceptible. If we continue to see the intimidation, harassment, and sometimes physical abuse of those in the Maidan and those simply struggling peacefully uh, to voice their views and to create change in their government, uh, if the government continues to oppress them, then we uh, may very well consider.
Якщо ми бачитимемо залякування, знущання та фізичне насилля над тими, хто на Майдані мирно відстоює свої погляди та вимагає змін, якщо уряд і далі застосовуватиме репресії, то ми вирішуватимемо, які санкції та візові обмеження запровадити проти чиновників, які діють проти мирних протестувальників.
Збігнєв Бжезінський поділився з присутніми своїми думками та порадами. Головна теза – треба визначитися з лідером та перетворити Майдан на загальнонаціональний рух на зразок польської солідарності.
Піднімалися питання, зокрема, щодо побиття студентів, журналістів, громадсько-політичних діячів та, зрештою, простих українців. І, звичайно, що комітет взяв до уваги всі ті репресії, які сьогодні відбуваються в Україні.
І я думаю, що зробить висновок і все ж таки введе ті точкові санкції проти української влади.
Сенатський комітет зовнішніх відносин взяв на себе роль лідера у просуванні рішучої політики США щодо України.
Happens to the economies of Georgia and Moldova and.
Від його висновків за результатами цих слухань та реакцій на них з боку української влади багато в чому залежить подальша політика США відносно України. Тетяна Ворожко, «Голос Америки», спеціально для ай сі ті ві.